Це наш новий продукт Twister. Ну, як бачимо, це tailsitter, відповідно, він злітає от саме так, як він стоїть. І це, звісно, менший брат нашого вектора. З таким самим підходом до інженірингу. Відповідно, з класного це то, що оператори навчені на векторах, вони вже одразу враховують і навчені роботі на твістерах. Тактичний радіус 15-20 км, 90 хвилин у повітрі. Це той борт, який ми розглядаємо насамперед як частина вирію дронів, тому що дуже багато сценаріїв, які ми розглядаємо, коли це декілька дронів, декілька твістерів, які керуються одним оператором, які супроводжують групи, які дорозвідують, розвідують, ведуть цілі. Відповідно, це також носій камери від Next Vision, у даному випадку це Nighthawk, це молодший брат Раптора, камери, що стоїть на векторі. Відповідно, це дуже, ну скажімо так, у своєму класі це також найкраща камера. Одночасно IR і електрооптика. Можливість встановлення різних сенсорів, пейлодів. Відповідно, ми в нашій лінійці є комерційний безпілотник Trinity, який використовується для ортофотозйомки, який обладнаний різними лідарами і насамперед дуже-дуже-дуже потужними. І у його військовому виконанні є Trinity Tactical. От саме Twister прийде на заміну, тому що, перше, він буде працювати і для картографії, він буде працювати і для того, щоб нести лідари, які нададуть можливість зчитувати, знімати безпосередньо рельєф, скажімо так, наприклад, є посадка, да, і ми розуміємо, що там окопи. І, відповідно, завдяки цим лідарам буде можливість зрозуміти повністю рельєф цієї посадки внутрі. Це дуже допоможе саме розвідки нашим військам. І, звісно, що він може виступати ретранслятором для вектора, він може виступати ретранслятором для інших наших бортів. Тобто це частина нашої родини безпілотників, які можуть працювати всі разом. Тут також Сільвус. Відповідно, якщо ми розуміємо, що вектор пішов і є питання щодо радіогоризонту, наприклад, то у випадку користування твістером ми тим самим продовжуємо для себе радіогоризонт. Ну, він маленький, він складається от ось такий невеличкий кейс.
Відповідно, він дуже, дуже мобільний, дуже легкий. Це частина нашої програми по автоматизації. І цей борт вже вміє сідати на роборуку, яка може бути встановлена в укреплених різних зонах. Да? Тобто це бокси, які, наприклад, можна сховати десь, воно розгортається, воно автоматично без оператора на місці, без необхідності долучати персонал, самостійно відкривається, заряджається, вилітає, повертається, дозаряджається і знову вилітає. Таким чином, воно також може встановлюватися на НРК. Наприклад, у нас вже є інтеграція з німецькою компанією RX Robotics, і відповідно на їх АНРК Gerion встановлюється такий модуль, і завдяки йому в цьому модулі три таких твістера, і далі вони каруселю літають, сідають, заряджаються і далі. І, ну, це саме наша ідеологія автоматизації, тому що ми бачимо, що саме VTOL дає єдину можливість повної автоматизації, яка виключає оператора, який має взаємодіяти з системою для зльоту. Тому що катапульта потрібен оператор, банджі потрібен оператор, памп потрібен, ну, лише у VTOL не потрібен оператор. Роборука в цьому році вийде вже в продуктову стадію. Ми вже її декілька разів насправді, але ще в Німеччині ми все це демонстрували. Ну, звісно, що до повномасштабної війни цей проєкт розроблявся більше для поліції, там, служб по правопорядку, пожежників. Тому що за таким самим сценарієм є роборука, десь розташована у місті, і відповідно на ній сидить БПЛА або вектор, або твістер. І за завданням оператора, який спокійно собі десь у центрі сидить, БПЛА знімається, виконує завдання, повертається, дозаряджається і знову знімається. І таким чином це закриває велику частину поверхні.
Yeah, so I would say I am interested in everything.